Ось бачимо сьогодні черговий терористичний удар росіян по Харкову. Так само бачимо, що окупанти вдарили по Дніпру і ще й досі йде розбір завалів. Є величезна кількість постраждалих. Тобто бачимо, що росіяни застосовують таку собі терористичну тактику, б'ють по цивільних об'єктах. В той час, коли ми намагаємося знищувати їхні військові об'єкти і протиповітряну оборону. От яка нині е, стратегія у росіян? Чого вони прагнуть, б'ючи по звичайних мирних мешканцях?
Як завжди, вони не відхиляються від своєї терористичної діяльності і намір треба руйнувати, треба знищувати наших людей, треба здійснювати демілітаризацію і денацифікацію. Демілітаризацію якби тут зовсім не виходить, тому що потенціал Сил оборони України на третьому році значно вище того, з чим ми починали. А денацифікацію, тобто по-різному можна трактувати. Ну, я бачу це, щоб стерти з обличчя землі нашу націю. Але теж з цим у них не виходить, і тому вони тут займаються цим тероризмом. Найбільшу загрозу – це ракетні удари, в першу чергу балістичними ракетами, ну і крилаті ракети вони модернізують, такі як «Калібр», щоб досягали, літають на малій, малій висоті. Вони на собі мають засоби радіоелектронного подавлення наших засобів протиповітряної оборони, ну, мають там іще деякі модернізації для того, щоб підсилити свій потенціал, щоб крилаті ракети, які ми більш ефективно збивали, досягали все ж цілі. Тому шляхи у нас зрозуміли боротьбі з цим, нам потрібні засоби протиповітряної оборони в першу чергу, протиракетними можливостями, із сімі тих, які потрібні мінімум мінімором, якби по п'яти прийнято рішення, і перші повинні з'являтися. Ну, наприклад, ті, які були в Німеччині, німці віддають, обслуга тоді ще, коли президент наш був там, закінчили навчання. Ну і додали італійське, румунське, і так, тобто з сіми все ж по п'яти є рішення. Крім того, це не вирішити питання, тому треба і системи старі, такі як ХОК, ракети, до яких надають, і більша кількість нам потрібна. Американців їх дуже багато, і ракет тисячами до цих ХОК, а вони спроможні знищувати аеродинамічні цілі, до яких, я нагадую, відносяться літаки, вертольоти, вертольоти, гелікоптери, крилаті ракети і баражуючі боєприпаси, безпілотні апарати. І все це треба знищувати, тобто потрібна відповідна кількість. Безумовно, нам потрібні літаки чотири плюс покоління. Не хочу там займатися плітками, чутками, але західні джерел появляється інформація відносно того, що там один, два чи скільки все ж еф шістнадцять в Україні якби з'явилося. Але коли це з'явиться і проявиться, головне, не просто з'явиться одиниця, два, навіть ті, які американці обіцяли, що з'явиться аж шість, вони ж не вирішать питання. Нам потрібно, ну, хоча б ескадрилі дванадцять-чотирнадцять для початку. А взагалі для того, щоб протистояти трьомстам літальним апаратам російським, треба десь, ну, три бригади до ста двадцяти. І головне, що можливості як мінімум в половину, якщо не, не, не більше, такі і є. Питання зняття дозволів. Тобто от це просування американців з цього приводу, з'явиться один, шість і таке інше, а є з'явиться більша кількість. Просто зрозуміло, що наша система протиповітряної оборони повинна адаптуватися до цього. І чим раніше, можна було в кінці минулого року заводити, і ми б вже адаптувалися, але робиться так, як робиться. Тому відомі шляхи, плюс ми з вами обговорювали, треба зняти заборону по ракетам американським старим, але ж все ж ті ж атакамси, які б, значить, діяти до трьохсот кілометрів, тому що росіяни вже все важливо за сто кілометрів відвели. І зняти заборону, що ми чомусь не можемо бити по аеродромам цими ракетами, які несуть керовані авіаційні бомби. Їх генерали знають і доповідають. І, до речі, надрукували від американців через свої засоби, як вони це роблять, яку треба здійснювати систему. Не буде срібної кулі, якщо зайдуть еф шістнадцять, і вони все зроблять, щоб так і було. Ми це обговорювали. Але питання формування системи. Якщо питання формувати систему, треба просуватися вперед. Заводити еф шістнадцять вже зараз і в кількості, необхідно і Петріоти віддавати, які десятками, сотнями у американців є, ракети до Петріотів в першу чергу надавати, не забороняти шведам радіаційні два літака, тому що вже два тепер зменшують, кажуть, можливо, один, тобто американці і гріпени досі не пускають, тому що гріпени, вони підлаштовані під ці дальні радіаційні літаки шведські. Якщо американці хочуть забезпечити свої еф шістнадцять, дайте хоча б один-два Хакай. Маленький такий літак, старенький, але може забезпечити ефективну дію еф шістнадцять. У них є, я був на їх авіаносцях, я дивився, спеціально вивчав всі літаки, і можливості у них є, але поки що вони цього не роблять. Тому відповіді на протидії тим же е, керованим авіаційним е, бомбам є. Це знищувати, ми з вами обговорили, ці бомби на складах їх обладнання, знищувати на аеродромах носії і знищувати в повітрі, опять-таки, носії. Чим теж, але треба просуватися вперед і формувати цю систему, про яку ми дякуємо і генералам Остіну, міністру оборони, і Брауну, генералу, голові комітету штабів, що е, е, через там п'яте колено інформаційне вони цю інформацію подали як потрібно було би.
Тепер питання за решти, щоб прийняти політичне рішення американців, ну інших союзників, в першу чергу американців, щоб це здійснювалося.
Ви знаєте, те, про що ви говорите, це підтвердив, зокрема, і президент України Володимир Зеленський у своєму сьогоднішньому інтерв'ю. Він вказав дуже чітко на цифри. Він відзначив, що ракета протиповітряної оборони системи «Петріот», вона не може бути таким постійним засобом проти російських кабів. Справа навіть не в тому, що це е, там різні цінові категорії. Просто ракет «Петріота» не вистачить для того, аби знищити всі ті каби, якими росіяни обстрілюють нас. І, відповідно, ми розуміємо, що е, бити потрібно саме по території Росії, по місцях базування цих літаків. Президент говорить про те, що зараз немає політичної волі, тому що наші партнери трішки інакше, ніж ми, розуміють перемогу. Тобто для нас перемога – це вийти на кордон дев'яносто першого року, нашим партнерам просто потрібно стримати Росію. Ось чому немає цієї політичної волі? Питання лише в тому, що е, по-різному бачать перемогу, чи є ще якісь небезпеки?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати нашому верховному головнокомандуючому для те, за те, що він за ці часи війни досить серйозно просунувся по питанням, вивчив і володіє ситуацією проти будівництва і застосування системи протиповітряної, протиракетної оборони. Відносно того, що засоби знищення кабів, ми з вами про це не говорили, вірніше говорили про те, що фактично ефективних засобів самі бомби знищують уже після того, як вони летять, їх фактично не існує. Дуже маленька вирогідність, і у нас таких засобів точно немає. І тому ми з вами визначали, що треба бити по е, е, там, де вони на землі, ці каби, на складах і обладнано це, і по носіям, це на аеродромах і в повітрі. І безумовно, що Петріот стільки не, не, не наберемо, тому треба знімати заборону для того, щоб їх ракетними комплексами, хоча хай буде старими атакамсами, бити по аеродромах. Тобто, коли вони зняли, це ж ефект, це не новий підхід. От вони зняли, і за добу, коли вони зняли заборони, на Харківському напрямку там було дев'яносто тисяч угрупування. І е, хаймерси у нас, які були в зв'язку з цим, били по цьому угрупуванню майже добу, скільки було можливості. І це суттєво знижило потенціал цього угрупування, і вони не змогли наростити зусилля на Харківському напрямку. Дуже ефективне застосування. Але ж тепер ще раз говоримо про те, що відсунули свої об'єкти росіяни за сто кілометрів і не бояться на аеродромах, там сидять всі <clears throat> Су тридцять чотири, які ми намагаємося бити, ну, з невеликими ударними нашими безпілотними.
<coughs> апаратами, але їх потуга невелика. Але ми б'ємо.
Якщо говорити про все ж таки ось досяжність цих російських, зокрема і авіаційних баз, до прикладу, ми маємо там потужності триста плюс кілометрів. Чи всі російські бази, по яких нам потрібно поцілити, звідки злітають ці сушки, зокрема, чи всі вони знаходяться в зоні досяжності тієї далекобійної зброї, яка є нині в Україні?
Ну, дивіться, по безпілотним апаратам ми нашими били за тисячі кілометрів по стратегічній авіації, які теж забороняли там наші союзники, але навіть, ну, не рекомендували, тому що це наша була зброя. І зараз безпілотники ми спрямаємо, спрямовуємо, подивіться, там за Ростовом-на-Дону наносили, Морозовський, ну і інші удари. Але невеликий потенціал, бойова частина там до п'ятдесяти кілограмів, а в ракетах вона значно сотні кілограмів і більш ефективно діє, якщо є. Але вони не знімають заборону. Тому, тому це треба робити для того, щоб бути ефективним. І взагалі принципово треба змінювати парадигму забезпечення нас озброєнням і технікою, і це тільки це приведе до зміни стану на фронті. Тобто оці новації треба, треба нова зброя, треба відповідна кількість, треба ця зброя в широкому спектрі. Ми з вами говорили про систему протиповітряної оборони, наприклад, навколо Харкова, щоб це було здійснено, просто не вирішить питання. Ні Петріоти, там хоча б дві батареї, тому що треба ще додаткові засоби їх прикривати і взагалі скласти таку систему над Харковом, щоб бити по системі розвідки, яку росіяни зробили над ним за рахунок своїх безпілотних апаратів. Зала, Аріан десять, ну і таке інше. Тому що вони розвідують і наносять зразу удари тими ж іскандерами, от, ну і іншими засобами авіації. І треба це зруйнувати для того, щоб потім ефективно заходили ті ж Петріоти, і, і вони були ефективні. Вся ця система, але звертаю увагу, система. І система буде працювати, це ж протиповітряна чи протиракетна оборона, це щит. От щитом можна щось прикрити, а вирішують питання деокупації, контрнаступів, можливо, ні. Тому що треба система ураження, щоб вони діяли щит і меч. Так треба можливості. Нам обрізали і далі кажуть, ну ви кортиком десь тут помашіть, ну і що щитом поприкривайтесь. Це ефективно?
Безумовно, ні. Тим паче з урахуванням того, яка потуга є у росіян. І головне, повертаємося до того, що військові американці сформували і дали інформацію, вона дуже похожа на те, що ми про що говоримо, що треба скласти по системі оборони і системи ураження противника, щоб бути ефективними в боротьбі з тими ж кабами, які, ну, виникла ця проблема ще в минулому році. Але ж американці дуже повільно просуваються по цьому. Військові їм пояснили питання тільки в політичних рішеннях. І я думаю, там президента, що той, хто зараз є, чи той, хто буде, або е, позитивно, скажімо, в їх кампаніях ведення підтримати Україну. Тому що вже не військові, про військових американських ми сказали, а їх економісти порахували і сказали, так як допомагати раніше, це якби неефективно для американців. Їм треба вирішити питання інакше, щоб досягти цілі. Тоді це вигідно буде і економічно, ну і для нас важливо і економічно, і по військовому. От десь так.
Ну, дійсно, направду сподіваємося, що наші західні партнери, зокрема і Сполучені Штати, вони будуть мати, скажімо так, більше рішучості і цієї політичної волі, яка нам настільки необхідна. Говорячи про еф шістнадцять, от в нашій сьогоднішній розмові ви відзначили, що нам потрібно хоча б там, ну, дванадцять плюс бойових машин для того, аби так, закрити там певний напрямок. Як ви розцінюєте?
Ні, не закрите, вибачте, не закрити певний напрям, такої, такої кількості вряд чи, ну, можливо, якщо вони з'являться навколо Харкова, можливо, щось зрушить з місця і буде активно.
Прошу.
дванадцять ескадрилья мінімум для того, щоб почати процес, скажімо, легімітизації, заходження і освоєння еф шістнадцять літака покоління чотири плюс. Але, безумовно, як ви кажете, на, на окремому якомусь напрямку, можливо, це буде Харків, можливо, в іншому місті. Але для початку треба аж не менше, не так, як вони кажуть, шість чи один. Десь там зараз вся західна преса буде говорити, що з двадцять дев'ятого червня в Україні з'явився якийсь там еф шістнадцять, з'явився, не з'явився, і там якби, ну, давайте подивимося, а що буде? І американці скажуть, бачите, у вас з'явилося, а що-небудь змінилось? Ні. А вам, ми вам про це казали. Так вони нам казали про шість з'явиться на цілий двадцять четвертий рік, а ми кажемо, що зрозуміло і нам без початку, якщо б не заводили, що шість – це не питання, і дванадцять не питання, сто двадцять питання. І можливості такі є. Так давайте зробимо спільно, і ми покажемо, що це ефективно.
Ну от європейські політики там не останні заяви десь з місяць тому заявляли про те, що щойно в Україні буде готова інфраструктура і технічний персонал для того, аби обслуговувати ці літаки, вони одразу ж з'являться на території України.
Чи може бути такий варіант, що щось із цього нині не готове? Тобто не готовий технічний персонал, не готова інфраструктура до кінця? Чи все ж таки це суто питання політичної волі наших партнерів?
От так, як ви кажете, як не ви кажете, а ви доводите цю інформацію від них, що там буде отак готово, цього буде, цього ніколи не буде. Від слова ніколи. Чому? Та тому що система удосконалювання пределів немає. Якщо вона з'явилася така, як зараз, а вона була півроку тому, ми почали, ми б її удосконалили, ми просунулися вперед. Наші льотчики літають на малих висотах на старих радянських літаках. І будуть на ці на кращих літаках літати і показувати результати. Тому треба заводити, засвоювати цю систему і набирати цю ефективність. А от в цьому погоджуюсь з вами, що потрібна саме політична воля і рішення від американців, які їм не вистачає, хай займають українців.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за нашу розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Поговорили про ситуацію на фронті, зокрема, про українські потужності і можливості, і, звісно, що про ті засоби, які нині є на озброєнні у наших оборонців.